Всім привіт! Мене звати Vallery, а ви на каналі Wonderful Life. Сьогодні я покажу вам свої липневі книжкові покупки. Більшість сьогоднішніх книжок я купила в книгарні «Сяйво книги», і за кожну книгу я отримала знижку в 10%. В якомусь відео я вже казала про це, але повторю ще раз, що «Сяйво книги» збирає російськомовні книжки на переробку, і за те, що ви їх принесли, вам дають 10% знижки. Але почати я хочу з книги, яку придбала в книгарні «Є». Це книга «Нотатки про війну з галлами» Гая Юлія Цезара. Існує ціла серія ось таких от книжок. До речі, це видавництво Апріорі. І тут у кінці книги вони показані, які ще книжки з цієї серії є. Наприклад, тут «Овідій ліки від кохання», Клавдій Еліан, «Стократі історії» і так далі. Скажу одразу, серія не з дешевих. Наприклад, ця книжка коштує більше 300 гривень, це при тому, що тут немає навіть 300 сторінок. Так, тут гарна якість, тверда обкладинка, але, як на мене, це все-таки досить висока ціна. Якби ціна була нижча, взяла б одразу кілька книжок з цієї серії, бо мені такі книжки цікаві. Про зміст книги красномовно говорить назва. Тобто це дійсно записи Гая Юлія Цезаря про війну з галлами, які він записував в перервах між битвами, це зазначено в анотації. Переклад з латини здійснив Володимир Литвинов. Серія називається «Бібліотека античної літератури». Дуже хочу зібрати всю серію, бо мені нереально цікаво прочитати всі твори, які в нас видають. І, чесно кажучи, я неймовірно щаслива, що в нас видаються такі книжки, тому що це історія, можливо, вони не набудуть такої шаленої популярності, як якісь художні романи, але ці книжки однозначно знайдуть своїх прихильників, свою аудиторію. Так, скоріш за все, вона буде не такою вже великою. До речі, тут наклад в 1000 примірників. До речі, це порівняно невеликий наклад, але і не маленький. Є досить таки великий словник імен, назв та термінів, що є також плюсом для книги і полегшить і читання. І враховуючи те, скільки тут імен, я думаю, що в них буде досить легко заплутатись, а в словнику можна буде швиденько підгледіти, хто є хто. Словом, дуже рада, що придбала цю книгу і хочу якнайшвидше її прочитати. Так в мене з усіма книгами, я дуже рада, що я їх купила, хочу якнайшвидше прочитати, а втім кожній книзі доводиться чекати своєї черги, поки я до неї дістануся. Сподіваюся, це чекатиме недовго.
Ну а далі переходимо до книжок, які я придбала в Сяйво книги. Чесно кажучи, мені не дуже подобається асортимент в цій книгарні. Не знаю, якось я раз прийшла, мене особливо не вразило, я другий раз прийшла, думаю, ну може там щось змінилося. А якось для мене там не так вже й багато виявилось цікавої літератури, щось новеньке там знайти мені досить таки важко. Я придбала такі дві малесенькі книжки від Віват, вони дуже гарно виглядають. Мені дуже подобається, як вони оформлені, хоча щось мені підказує, що ця позолота, вона рано чи пізно облущиться і злізе. Ця тоненька маленька книжечка, тут 140 сторінок, це афоризми та вислови Конфуція. Мені цікаво почитати. Тут є невеликий зміст, де зазначено, що, ну, по-перше, тут на цілих 10 сторінках нам розпишуть, хто ж такий Конфуцій. Потім, що мене особливо цікавить, тут є Лунь-Юй. Потім ще 9 яскравих життєвих уроків від Конфуція, висловлювання вчителя книги Лунь-Юй і словник. Зараз гляну, що в словнику. Так, тут якась пам'ятка. Тут такий конфуціанський словник, і тут також ідуть якісь вислови. Мені подобається, як оформлена книга, в неї такі сіруваті сторінки з блакитним орнаментом, чудернацький шрифт заголовків і нумерації сторінок. Ну і все, це все, що я можу сказати про цю книгу. Друга книга з цієї чудової колекції – це «Природа війни» Клаузевіц. Ця книга більш товста, в ній 400 з гаком сторінок. Ім'я для мене є абсолютно новим, я його вперше побачила саме на цій книзі, тому краще я зачитаю анотацію, щоб було зрозуміліше про цю книгу.
Це пруський офіцер Карл фон Клаузевіц досконало вивчив історію походів та воєнних кампаній з 1566 року по 1815 рік і на основі цього матеріалу створив власну військову філософію, яку виклав у трактаті про війну. Цей твір вважають взірцем стратегічного мислення, чимало з його тверджень увійшли майже до всіх воєнних енциклопедій. У книжці наведено уривки з цього унікального твору, які демонструють усю глибину авторських роздумів та спостережень. До фрази уривки з цього унікального твору в мене є питання, а чому не весь твір? Якщо вже друкувати, то можна ж увесь твір? Ну, я не знаю, можливо, якісь частини цього твору, цього трактату не збереглися, не дійшли до наших днів, і тому їх неможливо було опублікувати, але враховуючи, що це було 19 сторіччя і його цитували в багатьох воєнних енциклопедіях, то мені здається, що цей трактат мав би дійти до нас в максимально повному обсязі. Ну, бо, наприклад, книги Джейн Остін до нас дійшли в повному обсязі, правда? І твори більш ранніх письменників. Та навіть в цій книзі не зазначено, що це уривки. Ну, звісно, не можна сказати точно, принаймні поки що я не можу так сказати, але про уривки тут не йдеться, таке складається враження, що тут опублікований повний твір. То чому тут уривки? Слухайте, тут такий гарний шрифт, трошки такий середньовіччя нагадує. Я маю на увазі шрифт заголовків. Ну, словом, почитаємо, подивимося. До речі, мені здається, що цю книгу буде цікаво порівняти з «Мистецтвом війни», адже «Мистецтво війни» – це також такий трактат про війну, про її підготовку, ведення і так далі. Ну і наступні три книги доречно показати всі разом, бо це трилогія, це від Джонатана Страута, трилогія Бартімеус. Я взяла одразу всі три книжки, ось такі вони, від видавництва Баба Галамага. Я знову буду тримати одну книжечку, буду тримати першу частину, бо всі три книги важкувато в руках утримати. Я читала серію книг про Локвода і компанію, залишилася просто в захваті, мені дуже сподобалося, я навіть не очікувала, що мені сподобається, хоча це ледь не дитяча література, бо там вік у головних героїв Такий, знаєте, на межі дитячого і підліткового. До речі, українською виходить вже четверта книга з п'яти. Ну і тому я вирішила познайомитися ще із цією трилогією, тим паче, що чула про неї теж гарні відгуки. І сподіваюся, що вона буде, ну, як мінімум, не гірша, ніж Локвуд і компанія. І, до речі, знаєте що? Цю трилогію я не хочу прочитати якнайшвидше, ні. Я хочу її прочитати або восени, краще в жовтні, коли така містична атмосфера, хочеться якогось фентезі, якоїсь містики. Насправді не дуже уявляю, про що ця книга. Знаєте, в магазині я прочитала анотацію, коли вирішувала, таки варто мені її купляти чи ні, але зараз я вже не пригадаю. Єдине, що скажу, що події відбуваються у сучасному Лондоні. А, до речі, судячи з обкладинки другої книги, можу припустити, що тут події пов'язані з давнім Єгиптом. Сподіваюся, що це так, бо це мені було б вдвічі цікавіше читати. Мені подобається, що в книзі це серія, і тут сказано, написано, яка книга перша, яка друга, яка третя, і це не дозволяє заплутатися в послідовності читання. І знаєте, цього дуже бракує в наших українських серіях. Наприклад, у Кокотюхи я читала «Життя на карту». До речі, запрошую вас переглянути це відео. Це перша книга з серії, і чому на ній ніде цього не написано? Поясніть мені. Приходячи в книжковий магазин, і я беру цю книгу в руки, звідки я маю знати, що вона перша, а не друга і не третя в серії? І це не тільки з цією серією. У Юрія Даценка теж є цикл книг про провінційного хірурга. Це теж детективні історії. Вже видано 3 книги, а всього їх має бути 5. І от уявіть, ви приходите в книжковий магазин, бачите всі ці 5 книжок на полицях і не знаєте, за яку хапатися. Ви берете книгу в руки, наприклад, другу її частину, книгу в камені, і де там написано, що це цикл і що це друга книга. Ну, про те, що це цикл, можна здогадатися за написом історії провінційного хірурга. Як правило, це так позначають назву серії. У Кокотюхи так само «Життя на карту» входить в серію «Київська сищиця». І на обкладинці, благо, там це теж зазначено.
З книжковими покупками це все, і так в мене досить небагато книжок, але я стараюсь купляти їх лімітовано. По-перше, читаю не так швидко, по-друге, це все-таки не надто дешеве задоволення. Але я хочу показати ще одну останню покупочку. Я придбала ось таку чудову закладинку для книг. Такої в мене ще немає, зі стрічкою, тому вирішила купити. Так я певним чином колекціоную різні закладинки для книг. Це теж піде в колекцію. Я не впевнена, що я нею буду користуватися як закладинкою, тому що досвід навчив, що білі закладинки, вони з часом, і, до речі, досить таки швидко, вони псуються, вони забарвлюються в чорнило від тексту книги, і в них з'являються такі негарні чорні або сірі розводи, і це дуже псує закладинку. Одна закладинка в мене так вже зіпсувалася, і тому я їх не виймаю з обгортки. От як я і купляла обкладинку, як вона була запакована, так я її залишила і користуюся так от в плівці. На сьогодні в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, переглядайте попередні відео. Сподіваюся, що це відео вам сподобалося. До зустрічі!